Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні я з величезним задоволенням представляю вам свіженьку настільну гру для вечірок від творців вибухових кошенят. Перед вами ну дуже гучні бібліотекарі, гра, в якій потрібно думати швидко та вигукувати гучно. Тож давайте розповім, як в неї грати. Поїхали! Отже, гра ну дуже гучні бібліотекарі розрахована від двох та більше гравців віком від восьми років, які на початку мають поділитись на дві команди. Геть не критично, якщо вас не порівну, одна команда буде представляти Гертруду, а інша Вілфреда, фігурки яких ми будемо рухати по ходу партії. Суть гри у тому, що ваша команда під час раунду має вигукувати слова, що відносяться до певної категорії та починаються з конкретних літер. Ці літери будуть постійно змінюватись, а паралельно з цим вас підганятиме таймер. Ну і звісно, та команда, яка буде називати більше слів, як наслідок, переможе в партії. Для початку ми маємо розмістити ігрове поле в центрі столу. В його центральній частині є два треки переможних очок для кожної команди. Туди ж ми розташовуємо наші маркери переможних очок. Потім ми розміщуємо ланцюжок на ігрове поле таким чином, щоб велике кільце виділяло літеру К, і біля цієї ж букви ми розміщуємо фігурки наших бібліотекарів. Далі навколо ігрового поля ми розміщуємо всі інші компоненти, такі як пісковий годинник, жетони книжок, кола, плитки з літерами, а також колода карт з категоріями. На кожній такій карті представлені чотири категорії, пронумеровані від одного до чотирьох. І зараз на етапі підготовки ви обираєте одне число, категорії якого будете використовувати всю партію. Далі ви перемішуєте всі ці карти та викладаєте їх в один стос обраним числом до лілиць. Перш ніж пояснювати далі, варто обговорити вигукування слів. Ваша команда набирає переможні очки, коли ви рухаєте свого бібліотекаря, а разом з ним і ланцюг далі, ніж це зробить команда суперників. А для цього потрібно вигукувати слова. Отже, хід починає команда Гертруди. Ви встановлюєте її фігурку у велике кільце ланцюга, а далі відкривається одна плитка з літерою, яка викладається поруч з відповідною буквою на ігровому полі. Щоразу, коли будь-яка команда буде вигукувати слово, що починається з літери, поруч з якою лежить така плитка, то ця команда також додатково отримує один жетон книги. Кожен такий зібраний жетон в кінці раунду принесе вам додаткове переможне очко, звісно, якщо ви виграли цей раунд. Отже, плитку з літерою ми виклали, а далі команда відкриває верхню карту зі своєю категорією. Після чого негайно запускається таймер, і учасники всією командою мають вигукувати слова. Вони мають відповідати категорії на тій карті, що витягла команда, і ці слова мають починатись з тих літер, що виділені кільцями ланцюга. Щоразу, коли хтось із вашої команди вигукує правильне слово, за чим буде слідкувати команда суперників, ви рухаєте ланцюг треком проти годинникової стрілки.
Робиться це таким чином, щоб ваш бібліотекар тепер стояв на першій літері щойно названого слова, а ланцюг в свою чергу виділяє тепер три нові літери. Ось, наприклад, у нас категорія «Спекотні місця», і я вигукую слово «пляж». Це означає, що бібліотекар моєї команди перемістився на букву П, і кільця тепер виділяють літери, з яких можуть починатись наші наступні слова. Важливо розуміти, що це все відбувається в режимі реального часу, оскільки таймер, який був запущений для вашої команди, ніхто не зупиняє, а це означає, що вам потрібно діяти швидко. По факту, ваша мета завести свого бібліотекаря якомога далі. Тому, звісно, називати слова, що починаються на найвіддаленішу літеру, досить вигідно. А щойно час вашої команди вичерпається, то ви маєте відставити свого бібліотекаря поруч з тим місцем, де ви його зупинили. Після чого ви повертаєте ланцюг на стартове положення, оскільки саме звідти зараз почне хід команда Вілфреда, яка вставляє фігурку у відповідне кільце та тягне карту своєї категорії. І от після ходу протилежної команди ми порівнюємо, хто ж завів свого бібліотекаря далі. Саме така команда здобуває перемогу в раунді і одне переможне очко, та як бонус ще по одному переможному очку за кожен жетон книжки. А команда, яка програла раунд, не отримує нічого, навіть якщо вони назбирали жетони книжок. Ще важливо проговорити, що коли ви проходите повне коло, а можливо і два своїм бібліотекарем, то ви маєте позначити це спеціальним жетоном, щоб не виникало плутанини. А також, коли команда вигукує неналежні слова, то хтось із команди суперників може вигукнути «заперечую», покласти таймер горизонтально, тим самим зупинивши час, щоб вирішити суперечливу ситуацію. Ну і останнє, але не менш важливе правило каже, що не можна використовувати одне і те ж слово під час вашого ходу. Наступний раунд починається з того, що і попередній, але позиція ланцюга вже буде змінена, бо залишиться на тому ж місці, де щойно закінчила свій шлях команда Вілфреда. Таким чином, учасники грають раунд за раундом, а перемагає та команда, яка першою назбирає дванадцять переможних очок. Якщо підсумувати все вище сказане, то робимо висновок, що перед нами простий за правилами, але дуже цікавий та шумний party game. Компаніям, які полюбляють ігри зі словами, це просто must have, а ще ця коробочка є просто відмінним універсальним подарунком. А якщо ви дивились цей ролик для того, щоб познайомитися з правилами, то мерщій починайте грати. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!